Вітаємо! Війна безжальна, вона забирає у нас найкращих, цвіт української культури та творчості. Одним з таких був Ростислав Янчишин, артист балету Одеського академічного театру опери та балету. Саме про нього ми вас сьогодні розкажемо в нашому марафоні історії "Герої нашого краю". Ростислав Янчишин народився у Кам'янці-Подольському на Хмельниччині 20 травня 1991 року. Отримав хореографічну підготовку у Київській муніципальній українській академії танцю імені Сержа Лифаря. Потрапив за розподілом в Одеський національний академічний театр опери та балету, де працював понад 10 років артистом балету. За словами працівників театру, однією з яскравих партій Ростислава була партія солдата, що гине на війні, у сучасному балетному дивертисменті "Тримай". За страшним вироком долі, ця партія виявилась пророчою для артиста. Не можемо і не хочемо вірити в це, додають у дописі. У перші дні після початку повномасштабного вторгнення Росії він вступив до лав Збройних сил України. Відтак балетки артиста змінились на армійські берци, а музика улюблених вистав на звуки мінометної черги. Світла, талановита, порядна, інтелігентна людина. Він одним з перших пішов захищати батьківщину. Не за повісткою, не за наказом, а за власним рішенням, за покликом серця, усвідомленням своєї патріотичної місії, розповідає завідувач балетної трупи театру Гаррі Сивая. 19 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання, захищаючи українське майбутнє, загинув Ростислав Янчишин, не доживши місяця до свого 32-річчя. Світла та вічна пам'ять великому герою.